Дорогі студенти, аспіранти, викладачі, науковці та працівники Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Щиро вітаю вас всіх із Днем знань та початком нового навчального року. Традиція святкувати перший день нового навчального року об'єднує всіх, хто прагне реалізувати свої плани та ідеї, досягти професійних знань та умінь. Та цьогоріч усім нам випало на долю працювати і навчатися у період повномасштабної війни. Завдяки мобілізації зусиль усього колективу університету ми успішно закінчили навчальний рік, провели вступну кампанію, а невдовзі до нашої рідної альма-матер долучиться й велика когорта найталановитіших першокурсників. Переконана, що спільними зусиллями професорсько-викладацького складу університету ми і надалі будемо проводити якісну підготовку висококваліфікованих педагогічних кадрів України. Шановні викладачі, дорогі студенти, прийміть щиросердні вітання та побажання професійного росту, значних досягнень і здобутків. Бажаю вам, щоб зерна науки далі добрі сходи і зросли у ваших душах урожаєм мудрості та натхнення, щоб дарувати людям знання, радість, щастя, адже Україна і український народ потребує ваших знань, ідей та ініціатив. Нехай новий 2022-2023 навчальний рік принесе багато цікавих зустрічей, відкриттів та перемог на благо Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького та всій нашій Україні. Зі святом!